Дві копійки, матеріал алюміній, продають уже за тисячу чотириста п'ятдесят гривень. І сьогодні я коротко покажу у своєму відео, в чому її особливість. З вас вподобайка та підписка на канал. Дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, монета, яка входить до колекційного набору Національного банку України. Тираж алюмінієвих монет становить близько семи тисяч штук та відомо тільки один різновид у каталозі – один А А. Але монету неодноразово знаходили в обігу і досі можуть знаходитись у ваших копілках, так як монета уже знята з обігу. Копійки з набору коштують дорожче, тому що мають кращий зовнішній вигляд. І ціна від тисячі ста до тисячі п'ятисот гривень. Ціна обігової монети сімсот — тисяча гривень. Параметри монети: діаметр сімнадцять і три міліметри, маса нуль шістдесят чотири грама, гурт гладкий. Таку монету було виставлено у нашій групі у Facebook Аверс обігової монети України на швидкий аукціон. Дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, різновид один А А, анс, штемпельний блиск, стан колекційний. Завершення двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. Матеріал алюміній, стартова ціна сто гривень, крок десять гривень, бліц ціна дві тисячі штук, резерву немає, антиснайпер десять хвилин. Бачимо, продавець додає чіткі фотографії. Монета досить в хорошому колекційному стані із річного набору. В обігу не була. Бачимо, пішли уже ставки. Перша ставка старт, далі вісімсот гривень, дев'ятсот гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисяча сто гривень, тисяча сто одинадцять гривень, тисяча чотириста гривень. І лот було продано за ціною тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Ось таке получилося сьогоднішнє моє коротеньке відео. Якщо воно вам було корисне, то підпишіться на канал та поставте вподобайку. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в описі до цього відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!